Чому соціологія дуже часто буває простою маніпулятивною технологією? І як це відбувається? От про це ми поговоримо за буквально півхвилинки, а поки що я прошу, долучайтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал. Е, потрібно, хто не підписався, прошу, підпишіться. Ну і хто підписався, е, про вподобайками підтримайте, коментами, це дуже важливо. І так, поїхали. Е, є свіжа соціологія, от про неї поговоримо. Е, перш за все, що ми потрібно, що нам потрібно відмітити, е, що КМІС, який видав свіжу соціологію, ну, якби б е, трошечки е, злукавив. Чому? Тому що з одного боку, да, звісно, дуже добре, що вони зробили цю соціологію і нам показали. А саме, основне, що ми мусимо розуміти, що за даними цього опитування КМІС, понад вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна зробила недостатньо для підготовки до вторгнення Росії, тобто до лютого двадцять другого року. І увага, я хочу нагадати всім, що в цей час президентом був Володимир Зеленський, в якого був час з дев'ятнадцятого року, тобто дуже великий час, з травня дев'ятнадцятого по двадцять другий, три роки майже. От, і він нічого не зробив, недостатньо. Мало того, КМІС тут дає дуже чітко, що повністю недостатньо зробили. От, скоріше достатньо, хоча були деякі прорахунки, от таких всього скоріше достатньо, це чотирнадцять відсотків. Ну, це якраз є неубієнний є десь електорат Зеленського. Але далі, увага, тридцять сім відсотків вважають, що скоріше недостатньо, хоча е, дещо влада все-таки зробила, наприклад, <laughs> демонтувала е, наші, наші мінні поля на Чонгарі і Перекопі, звала всіх на шашлики, ну тоді це, да, щось зробила. От, е, і абсолютно недостатньо вважає сорок чотири відсотки. Так от, щоб тепер не плели про рейтинги довіри, недовіри до Зеленського, ми мусимо твердо і чітко говорити, що люди вважають, що Зеленський, тому що владу в Україні уособлює Зеленський своїм подручним Єрмаком, там, кардиналом, чи там, якщо хочете, там, партнером по качалці, вони там разом ночують в офісі президента, то що роботи багато, мівіною питаються бідняжки.
От, так от майже половина українців е, вважають, що абсолютно недостатньо вони зробили. Їм двійка. І я сподіваюся, що це е, визначиться і в голосуваннях, в бюлетенях це теж буде е, про це сказано. Між тим, е, цього недостатньо. Е, от, е, ну, якщо говорити в регіональному вимірі, то у нас в усіх регіонах приблизно однакова кількість людей, які кажуть недостатньо. Тобто, що ми бачимо? Одностайність України в цьому питанні. От що ми бачимо. Тепер, що б я, на що б я ще хотів звернути увагу? Е, там є запитання, що е, а з яких причин ми були не готові? І от найбільше людей, там сорок шість відсотків, е, вважають, що е, саме політична влада е, не змогла докласти необхідних зусиль для підготовки України до вторгнення ворога. сорок шість відсотків. Політична влада, ще раз, політична влада – це Зеленський і його камарилья, яка контролює і парламент, і уряд, і через Татарова судову систему. Так от це вони е, неспроможні. Хоча е, звинувачують тридцять п'ять відсотків, що це саме населення не, не вірило у вторгнення і не готувалося. Ну, будемо відверті, да, має право е, така думка е, на існування. Але ж чому? Тому що влада розхолоджувала і казала, та які там, яка війна, хто з Росії, вони ж браття. Хоча ми фактично воюємо з ними з чотирнадцятого року, а якщо хочете, то ми воюємо з ними вже там з битви під Оршею, з тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. От з якого часу ми воюємо з ними вже п'ятсот років. От, е, фактично, да? От, і відповідальність на керівництво Збройних сил України перекладають всього п'ятнадцять відсотків. От, е, да, накладаючи відповідальність на країни Заходу, які там не допомагали, да, не вірили, вони не вірили, хтось не вірив в суспільство, не вірили в те, що Росія наважиться напасти, а країни Заходу не вірили, що ми відіб'ємося. Ну, ми показали, по чому в Одесі рубіроїд, як то кажуть. От, е, так що приблизно ми мусимо розуміти, як воно і що воно. Е, що тепер в цьому дослідженні? Е, що е, е, да, поміряли там політичні партії, типа, ну, як завжди, за кого ж ви будете голосувати? За кого ж цікаво голосувати? Ну, і знову ж ми бачимо, що е, основна перспектива у військових, тому що військових, коли ставлять, то вони е, мають е, великий відсоток тих, хто готові прийти проголосувати. Е, і в чому тут маніпулятивність цієї соціології? В тому, що а ми ж насправді не знаємо, хто буде В списках буде балотуватися там хтось. Ну, я точно знаю, що Залужний буде балотуватися. Ми точно знаємо, що Білецький, він робить такі кроки, він точно буде балотуватися. Можливо, азовці будуть балотуватися і Буданов. Але Буданов, хто знає, буде, не буде. Він якби як голова ГУР дуже публічний. Він, мабуть, найпублічніший з усіх директорів розвідок. Ну, назвіть, хто зараз директор Моссада, Мі шість там, чи Ц Р У. Та ніхто толком не знає. Чому? Тому що вони не публічні. Розвідник має робити свою справу тихо. А Буданов, навпаки, Буданов, ну, дуже часто робить правильні речі, але дуже часто, часто, як на мене, занадто часто, люби Боже правду, піариться на цьому. І тому от зараз міряють як мінімум чотири сили, і умовно і Залужний, і Білецький, і Буданов проходять п'ятивідсотковий бар'єр. І тобто вони конкуренти один одному. І, але і для людей це вибір. Там, ти хочеш проголосувати за військових, ну окей, за кого з них, за кого з цих чотирьох, ось, да, там, типа, Залужний, Білецький, Буданов, Азов. Е, але в чому маніпуляція? В тому, що, а якщо хтось із них не піде, як перетікуться голоси? І нам це не показують. Але насправді ті, хто проводить дослідження, вони насправді роблять кілька карток. Да? А якщо отак, а якщо будуть оці, але без цього, ну, наприклад, без Буданова. А якщо будуть оці, але без цього. Мало того, там, коли міряють там не рейтинги політичних сил, а рейтинги там кандидатів в президенти. Ага, там, типа, ось Залужний, Зеленський, Порошенко. Так, а якщо там, наприклад, там, ага, плюс міряємо там Білецького, а якщо Білецький е, знімається на чиюсь користь, там це як розкладається, там, що буде, який тоді буде результат в першому турі, який в другому. Ну, зараз все прогнозовано. В перший тур там нос к носу там е, Зеленський і Залужний, е, в другому там Залужний впевнено перемагає. Але е, ще є таке одне але, бо кажуть там, типа, у зілібобіків, а рейтинг Залужного там зменшується. Ну, об'єктивно, це може бути того, що він знизився на піввідсотка там, чи на півтора відсотка рейтинг. Да? Чому? Тому що він все-таки не, не показав, ну, свою там політичну, якби політичні амбіції. І з цього роблять висновок, що там, типу, а може ж він не піде. І на цьому багато хто грають. Багато хто там спішить уже розчаруватися і з офісу під, підтримують цю думку, що та розчаровуйтесь Залужному, він, бачите, ні риба, ні м'ясо, він не хоче там, типу, показати свою позицію. Ні, друзі. Вчіться езоповій мові. Е, тому що е, Залужний, е, по-перше, Виступає там раз на місяць з якоюсь статтєю, яка має там стратегічне е, значення, яке вчить не тільки нас, а й європейців. І засвідчує, принаймні для категорії розумних людей, що у Залужного е, мізки працюють якраз, е, він має те, що в першу чергу має мати керівник – стратегічне мислення. І ніхто не засумнівається в тому, що воно у нього не те, що розвинуте, а що це таки все-таки глиба. От, на відміну від Володимира Олександровича, який колись заявив, коли його питали, там у вас ви вибудовуєте якісь стратегії? Які стратегії? Ми, блін, сьогодні на завтра плануємо. Да? І це колись сказав і Богдан, перший його кардинал, і Єрмак, кардинал Рішельє. Вони планують сьогодні на завтра. Там. Ну, зараз вони планують на вибори, да? Там, типа на вибори. Ага. От. Ну, і, відповідно, слідкуйте за езоповою мовою Залужного, як він класно стібанув команду Зеленського, коли він розказує про двадцять третій рік і про те, що не дуже вдало пішов наш наступ. Але чому не вдало? Тому що ми з меншими ресурсами намагались наступати. І це колись буде в хрестоматіях всіх військових академій, що як з меншими ресурсами, не маючи переваги в повітрі, в артилерії, в кількості снарядів, в живій силі, ми на фортифікації серйозні, на лінію Суровікіна все ж таки наступали. І там дві лінії оборони пройшли. Е, да, це не вийшло такою ж переможною операцією, як весна двадцять другого, там, чи Харківська операція і Херсонська осінь двадцять другого року. Окей. Але це все одно не можна записати в наші поразки, це однозначно перемога. Але що Залужний говорить? І от, ну, от просто, ну, просто езопова мова класна, там, типу, що каже, поки ми тут готували військову операцію, по-перше, що наші плани якимсь дивним чином попали туди. І він нічого ж не сказав, і нікого не звинуватив, він посол України в Великій Британії, він не може сказати, типу, а подумайте самі. І от я роблю сміливе припущення, а чи не знайшлось у нас крота якогось в офісі президента, який там здав явки і паролі, да, там, куди, де, коли, ну, там, о, власне, стратегічно було зрозуміло, що ми будемо наступати на півдні, але все одно між тим, там, як по тактиці, де будуть там нанесені удари, там, і то, і то. Але ще цікавіше те, що Залужний сказав, що поки ми грались в війну, а хтось робив з цього е, ток-шоу, реаліті-шоу, шоу там в реальному часі. Ну, тобто, я би додав там, типа, Дом два, тільки е, ведущий в Дом два була не Ксенія Собчак, а Володимир Олександрович Зеленський. І от поки Зе Се У е, билося е, об лінію Суровікіна, поки ми е, наступали, стікали кров'ю, А хтось на цьому робив банально піар. Хто забув, я нагадаю, Зеленський казав, по п'ятсот метрів наступати на кожен день. Та ви що, це коли вже Залужний навіть в вересні чи жовтні двадцять третього року написав статтю, першу свою стратегічну статтю, яка, власне, і поклала край його головнокомандуванню, да, що там, типу, що ні, так не можна наступати. От, і хто повернеться цю статтю, я не пам'ятаю, це чи вересень, чи жовтень двадцять третього року, там же ж все стає ясно. Але Володимир Олександрович наполягав, наступаємо. А що ж так сталося? Володимир Олександрович тепер каже, що готовий до заморозки. А, а що сталося? Тому що Володимир Олександрович після цього реаліті-шоу не виконав своє головне завдання, не забезпечив мобілізацію в Збройні Сили України. А це його зона відповідальності. Так що десь так. Звичайно, соціологія зараз нічого не розкаже, тому що рейтинг Зеленського сповзає, але ж ми не знаємо, якою буде соціологія умовно на весну, да, коли там прогнозовано, ну якщо зараз, судячи по всьому, Путін наважився, заходить в зимову кампанію, значить будемо до березня сидіти в окопах. Е, і будемо в тилу ловити тут їхні каби, ну, Суми натерпілися. Е, от, і я хочу заявити, що ну, весною там все одно треба буде приходити до тями і там готувати там заморозку конфлікту, і значить там е, це. І ми не знаємо, який буде рейтинг Зеленського, тому що ще одне ми маємо в соцдослідженні. шістдесят сім відсотків вважають основною небезпекою за, для незалежності України корупцію. Не Путіна, ми не Путіна боїмося. Ми боїмося оцієї камарілії, яка прийшла і грабить, як в останній день. От що. І це вже понятно показує, що от рейтинг Зеленського якраз і буде, тобто е, людей, які скажуть, я ні за що не проголосую за Зеленського, це і буде шістдесят сім відсотків, а пізніше їх буде ще й більше, там за сімдесят. І тобто у Зеленого немає шансів в другому турі, якщо він в другий тур навіть з першого виходить, далі шансів у нього немає. Абсолютно немає. Тому я би порекомендував їм думати не про, е, взагалі не про якісь там політичні амбіції, а як красиво слинять. Домовитися з кимсь, щоб не видали, щоб потім поїхати. Там от Австрія не видає, вони Фірташа до сих пор же з чотирнадцятого року видати не можуть. Да? От там, типа, там, чи в Омані, Оман теж не видає, Катар там якби не видає, ну, а може тепер і видає вже, там Зеленському видали, але між тим треба з кимсь домовлятися, щоб там кудись валить, щоб потім досидіти е, щасливу старість.
<laughs> От, е, так що е, будемо впевнені в тому, що якщо Зеленський наважиться навіть іти на вибори, йому нічого не світить. А е, на президентських, а на парламентських ще менше. Хоча вони тут хочуть витягнути блідну, бліду поганку, яку називають е, цей Тігіпко. Але про Тігіпко і про інші розклади ми поговоримо в наступному випуску. Що ж, друзі, привітайте мене і всіх сумчан з присвоєнням місту Суми звання героя, міста героя. Я колись, як жарт колись там, типа, коли зустрічав гостей там на вокзалі там, чи по приїзді, кажу: радий вас вітати в місті Герої Суми. Блін, напророчив. Ну, але це дуже приємна новина, що визнали. Це, звичайно, не Зеленського заслуга, йому руки цілувати не потрібно. Це визнання нацією і суспільством того, що Суми, які не лягли під Путіна в лютому двадцять другого року, зробили надзвичайно великий внесок в нашу майбутню перемогу. Так що, друзі, підписуємося, лайкаємо, поширюємо, коментуємо і знаємо, що, незважаючи на всі зусилля цієї зеленої камарілії, Україна стоїть, ми обов'язково переможемо. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.